Бонжур, салют, hello або ж просто привіт! Кращої миті й бути не може, аби поділитися з тобою найцікавішою інформацією, яку підготувала наша творча група. Як ти вже здогадався, в ефірі програма TEEN TV і я, її ведуча Аліна. Тож сьогодні ми розповімо тобі про наступне. Про талановиту юну поетесу Мирославу Гречин та її творчість тобі розкаже рубрика «Сузір'я талантів». У рубриці ТОП-5 Оля Рущак познайомить тебе із найпопулярнішими героями мультиків 21 століття. У рубриці «TEEN Спорт» Саша Бетлянин розкаже тобі про перспективи розвитку легкої атлетики на Закарпатті. Незважаючи на свій юний вік, поетеса Мирослава Гречин пише філософські вірші і має власний неординарний погляд на життя. Зі своїми думками дівчина поділиться із нашими глядачами.
Знаючи, що ти тільки починаюча поетеса, будь ласка, пригадай свій перший вірш. Коли він був написаний і взагалі як це відбувалося? Які тебе переповнювали відчуття?
Поезією я займаюся від 7 класу. Перший вірш я написала, це було на уроці математики, як не дивно, тому що якось всі були зайняті своїми справами, урок ішов, відповідно. У мене була салфеточка на парті, я щось взяла, знаєте, так крутила нею, дивилася на неї і взяла ручку, відповідно, почала писати вірш. Це ось таким чином вийшов мій перший вірш. Я дивлюся на світ широко відкритими очима, я бачу те, що робиться навкруги, те, як люди страждають, і мені від цього, ну, скажімо так, не дуже приємно, так? Я, на жаль, нічого такого ж великого не можу здійснити, щоб цього не було, але якісь маленькі кроки, може, комусь чимось так допоможу. Тому що які вірші я написала, я думаю, якійсь людині, якщо навіть один припаде до душі, то я буду від цього дуже рада. Знаєте, як написала перший вірш, на наступну ніч я не спала цілу ніч, просто я за одну ніч, пам'ятаю, десь написала було 10 віршів після того одного. І там теж такі дещо, ну, страждальні вірші, так сказати. Ну, комусь це не подобається, комусь подобається. Ну, я насамперед, людина хоче бачити тільки хороше в цьому житті, та? Хоче приймати тільки добро, як є насправді. Я бачу, як є добро, так і є погане, тому що одно без одного просто неможливо. Я відкриваю в своїх віршах як страждання, так і щастя. Комусь подобається, комусь не подобається. Хтось хоче бачити тільки щастя, а хтось і відкритий до цього страждання, тому що він розуміє, що без того нікуди.
Кажуть, що римовані вірші сковують уяву, а ось білі навпаки допомагають викласти свої думки. Ти прихильник якого саме написання?
Так, це правда, для мене більше білі вірші, тому що, ну, рима як-ніяк, знаєте, ну, мені якось не підходить. Та? Не можу я писати римовано, для мене тільки білі вірші, я до цього вже звикла і так пишу в тому ж темпі, надалі продовжую так писати.
У твоєму доробку біля 300 віршів, проте серед них повинен бути один, який тобі найбільше до серця. Чи є такий взагалі?
Так, це вірш через півгодини. Через півгодини тіло твоє не побачить більше зорі ясної. Життя твоє не було довгим, та було щасливим. Ти мати, яка бачила смерть свого сина. Ти мати, яка поховала сина свого. За що ж кара Божа з тобою так зробила? В серці твоїм біль. Кожного дня незрозуміла для мене твоя щира біль. Ти мати, яка бачила смерть свого сина, і невдовзі сама ти будеш біля нього. Ти пройдеш той шлях, що й він пройшов. Небо зупинить час, щоб ти з ним зустрілась. Здійсниться мрія твоя, ти побачиш свого сина. Все вже в твоїх руках, для тебе немає нічого неможливого. Ти відлетиш до сина свого. Була біль неминуча твоя, та час минув, і ось ти в двох кроках від нього. Ти мати, яка поховала свого сина і дозволила смерті забрати себе. Це такий нещасний випадок в моїй родині, що мати поховала свого сина. І, знаєте, я як почула це відразу, я відразу взяла ручку і листок і просто написала цей вірш на одному диханні. Ця збірка вийшла минулого року під умовною назвою «Омріяні думки». До неї входить 21 вірш, і вони всі на українській мові. Наразі я працюю над другою збіркою, в яку я планую, щоб входило близько 50 віршів. Наразі я зупинилася на 30-му, і якщо буде все гаразд, я думаю, навіть цього року вийде моя друга збірка. Якщо все буде добре, то ж я запрошую всіх на презентацію моєї другої збірки.
Дівчина ти творча, так би мовити, з родзинкою. Проте твоя оригінальність ще й в тому, що, наскільки мені відомо, ти захоплюєшся буддизмом. Чому саме буддизм?
Так, буддизм увійшов до нас, скажімо так, ну, не зовсім давно. Це в нашій родині якби, ну, пов'язано з моїм відчимом. І спочатку мама до цього приєдналася, а потім вже я, тому що мені стало цікаво, там, знаєте, немає якихось людей, що дуже закриті в собі. Це людина відкрита, людина, яка хоче всім допомагати. Тобто там немає якоїсь скованості, і це мені саме більше подобається.
Кожна людина має мрію. Я думаю, що ти не виняток. Яка твоя найзаповітніша мрія?
Моя заповітна мрія – це мати можливість допомагати людям, мати можливість зробити і для себе, і для своїх оточуючих життя більш комфортним, тобто щасливим, додати все, що я можу, все, що в моїх силах, зробити для того, щоб люди, які мене оточують, щоб їм було добре. Ну, я планую розвиватися в цьому плані поезії, Вивчитись на психолога, так як я й хотіла, а поезія, я думаю, це для мене невід'ємна частка мого життя, я думаю, вже до кінця моїх днів.
Наступний наш відеоматеріал для шанувальників активного способу життя. Мій колега Саша Бетлянин розкаже тобі про один із популярних видів спорту серед молоді – легку атлетику, а також перспективи її розвитку на Закарпатті. На черзі рубрика «TEEN Спорт».
Привіт! Як говорять наші батьки, в здоровому тілі здоровий дух. Цей лозунг є актуальним і понині. Зараз ми в цьому переконаємося. Олімпійське кредо легкоатлетів – швидше, вище, сильніше. Саме під цим девізом проходять щоденні тренування вихованців секції «Легка атлетика» дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 місто Ужгорода. Незважаючи на невідповідне матеріальне забезпечення цього виду спорту на Закарпатті, юні легкоатлети на високому рівні представляють наш край за кордоном, каже старший тренер Наталія Новікова, якій, до речі, днями виповнилось 50 років, 30 з яких вона присвятила роботі з дітьми. Розкажіть нам про перспективи розвитку легкої атлетики на Закарпатті.
На сьогоднішній день в нашій області немає, на жаль, легкоатлетичного спортивного манежу, в якому ми би могли займатися взимку. Зараз дітки примушені займатися в спортивних залах наших загальноосвітніх шкіл. Але ми не розгублюємося і стараємося тренуватися натхненно і наполегливо і в будь-яких умовах.
Враженнями від поїздок та емоціями від спортивних перемог з нами поділилися вихованки легкоатлетичної секції. Яку роль в твоєму житті відіграє легка атлетика?
Легка атлетика – це для мене не тільки вид спорту, для мене це набагато більше, адже я займаюся легкою атлетикою з самого дитинства, і мені дуже подобається цей вид спорту. Мене це навчає бути сильнішою, навчає бути кращою, і я вважаю, що це допомагає в моєму житті. За ці роки, що я займаюся легкою атлетикою, досягла всього дуже багато. Я побувала в різних країнах, наприклад, в Шотландії. Ми брали участь у дитячих іграх, в яких я також приймала участь. Також я була в Білорусі і в багатьох куточках України.
Я приймала участь у міжнародних дитячих іграх у Великобританії і в королівстві Бахрейн. Мені це дуже сподобалось, тому що я змогла познайомитися з культурами цих держав, познайомитися з багатьма дітьми, завести нові знайомства, нових друзів, показати себе як спортсменку. Я вважаю, що це найголовніше. Була в Білорусі на міжнародному турнірі імені Дмитра Михайловича Карбишева.
Як бачимо, велике бажання і конкретна ціль приносять вагомий результат, особливо у спорті. Здобуті юними легкоатлетами перемоги не дають втратити надію на покращення умов для розвитку цього виду спорту в нашому краї. У найближчому майбутньому діти та їх наставники мріють проводити свої тренування на спеціально облаштованому майданчику.
Моя колега Оля Рущак пропонує тобі потрапити у неймовірні пригоди разом із найпопулярнішими мультиплікаційними героями 21 століття, які зібрали біля екранів мільйони шанувальників.
Привіт! З вами Оля Рущак. Сьогодні ви дізнаєтесь, які анімаційні стрічки ми відзначили як найкращі мультфільми 21 століття. Я впевнена, що ви добре знайомі з цією п'ятіркою. Тож п'яту сходинку нашого топ займає анімаційна комедія про чотирьох нерозлучних друзів – Лева Алекса, кумедної зебри Марті, неординарної жирафи Мелман та доброї бегемотихи Глорії. Це «Мадагаскар». Ця історія чотирьох приятелів, які живуть чудовим життям у Нью-Йоркському зоопарку. Та одного разу головні герої анімації опиняються на острові Мадагаскар. Саме тут вони мають змогу перевірити свою дружбу на міцність, що їм успішно вдалося. Тож ми продовжуємо далі. Четверте місце нашого топ-рейтингу займає стрічка, назва якої дослівно перекладається як «Бджолиний фільм». Прем'єра мультика «Бі-муві» відбулася у 2007 році. Головний герой бджола Баррі Бі Бенсон вирішив знайти своє справжнє покликання, аніж виготовляти мед. Тож разом із бджолами, які запилюють квіти, Баррі летить у наш світ, де знайомиться із чарівною Ванесою, яка спершу врятувала йому життя, а згодом стала вірною подругою. Озвучили оригінальну версію героїв відомі американські актори Джері Сайнфелд і Рене Зельвега, а бджолу-кореспондента Бі Ларі Кінга озвучив один з найвідоміших ведучих світу Ларі Кінг. Почесне бронзове місце нашого рейтингу займає стрічка «Льодовиковий період», перша частина якої з'явилася на екранах у 2002-му. У першій частині, а їх є три, ми знайомимось із відважним лінивцем Сідом, мамонтом Менні, тигром Дієго, які врятували малюка від смерті і разом вирушають на пошуки його племені. Невід'ємним персонажем мультика є білка Скрат, за якою неможливо спостерігати без усмішки. Її ціль – жолудь, яким вона ні за що на світі не поділиться. Другу щаблину нашої топ-п'ятірки посів веселий та яскравий повнометражний мультфільм «Ріо». За жанром це мюзикл. Прем'єра відбулася у 2011-му. Події розвиваються в мальовничому Ріо-де-Жанейро. Це розповідь про двох закоханих папуг, які ніяк не наважуються зізнатися одне одному у коханні, адже вони повинні продовжувати свій рід. На головних героїв чекає багато випробувань, адже їх викрадають грабіжники. Але спільними зусиллями їм все-таки вдається втекти, і ця романтична історія має щасливий кінець.
Отож, довгоочікуване перше місце нашої топ-п'ятірки посідає анімація, що зібрала найкращі світові нагороди. Оскар у номінації «Найкращий анімаційний повнометражний фільм», премії BAFTA Awards, Annie Awards, Золотий глобус та Греммі за найкращий саундтрек. Події мультфільма розвиваються у романтичному Парижі, а головним девізом цієї анімації є слова шеф-кухара Гюсто «Готувати може кожен». Це «Рататуй». Це історія про, здавалося б, нездійсненну мрію, але стрічка демонструє, що немає нічого неможливого для того, хто мріє, вірить, а головне – діє. Через різні випробування мрійник потрапив на кухню ресторану Гюсто. Тут він познайомився із Лінгуїні. Він був прибиральником на кухні і готувати не вмів зовсім. Маленький кухар навчився керувати рухами молодого хлопця. Так почалася їх співпраця.
Как тебе удалось?
Якщо ви уважно спостерігали за героями наших мультфільмів, тоді помітили, що їх об'єднують вміння мріяти, вірити та діяти. Саме цього вам і бажаю. Я Оля Рущак. Побачимось!
На сьогодні це вся інформація, яку ми хотіли тобі розповісти. Але вже за тиждень, в цей самий час, на телеканалі Тиса-1 знову чекатимемо на зустріч з тобою. Ти дивився програму TEEN TV. Па-па!